Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І що ж, і знову у мене Україна в рейтингу. Так, знайомимося. Значить, я зелений колір, союзник мій Стілс фіолетовий, це Англія. Його опонент також Англія, Stone 022307. І мій опонент також Україна, це Калідібн Веліт. Калідібн Веліт. Якось так. Ну що ж, дивимось. <clears throat> Значить, що я тут також мішки, напевно, да? Ну да, виходжу, мішки взяв. І починаю грати через їжу. Займаю шахти всі золоті. Прокачую. Ось так у нас карта відкрита. Так, мій союзник вже. Ага, в стіну грає, дивись. Нічого собі. Так, ну що ж, у мене 4 козацькі хати, стайня. Їжа добувається. Друга стайня. Підкова десь має бути, да? Залізо і вугілля вже все є. Так, підкова є. Все, збираємо війська і прокачувати зараз десь вже маю, да? Так. Отже, 53 січових. Мало. Швидкостріл беру. Тут по разу качнув. І що, поки що всі стоять. Поки що всі стоять. Значить, прокачую потрохи.
Академія. Що там у мене вже дві сили взято. І кудись біжу я. Так, куди я побіжу? Союзник мій вже найманцями своїми. Так, пробив діру, але не наважився. Ага, тут я забіг. Ой, до червоного дивись, перерізав йому драгунів. Націю. Побачу чи ні? Так, націю забрав. Угу. Так, і що, і синій виходить в атаку. Три гармати я зараз маю. Так, що це я на такій швидкості. Так, ну що, я його розбиваю тут, до речі. Три стайні у мене вже. Калаш що, не взяв. Академія вже все, крім вугільної сили. А у мого опонента Україною. Ага, все вже. Академія прокачана, також три стайні. Підкови немає тільки. І тут ось такі прокачки. У мене ось такі. Отже, що, пішов червоний атакувати. Значить, мій союзник що має? Три стайні, підкову. Ой. Академія, два швидкостріла і сила залізна. Ну і тут прокачані. А червоний 4 стайні вже в столітті, підкову має. Казарма вже будується. Так, тут прокачані, академія, два швидкостріла і сила. Вони прям зеркально з моїм союзником. Так, і тут я пішов атакувати синього, але не наважився я зайти тут. 5 гармат у мене, 9 у синього. Відходжу я все-таки назад.
А мій союзник за стіною. Я там вже бачив, що він брав цю. Так, міцність стін взяв. То він цими гарматами буде довго пробивати. Так, що ж я? Я поки що стою. Так, академію вже прокачав повністю і вже повністю атаку сердюкам взяв. Ще залишилось захист, ну і сердюків прокачати. Ах, як насипає мені боляче гарматами своїми. Так що, вирішив я все-таки атакувати. Ах, дивись. Скупчення сюди прилітає. Ой, це погано. Зараз він мене тут, походу, переб'є. Так, червоний вже йде на допомогу союзнику. Що, хоча ні, ніби як я... Блін, перестріляв цих січових, але бачиш, червоний підійшов. Перебив дотікання. Одну гармату я вже втратив. А, я вже всі гармати втратив. Це він захопив, походу, у мене. Так, і що ж, фіолетовий вже йде мені на допомогу. Червоний тут так і пробиває. Так. Що ж буде далі? Ой, дивись. Скільки ж він тут втратив, це жесть, подиви, яке там пятно. Так, а що там у мене вже з військом робиться? О, да, втрати я поніс колосальні. І, коротше, дивись, битва чотирьох армій. Заблокував я гармати. Що, фіолетовий тут захопив всі гармати, так? Ну, 4. І я 4. Ну, і ми їх тут перебиваємо. Червоний ще частину відправляє. Ні, вирішив вже все-таки всіх зірвати.
Так, червоний вже тягне всі свої війська на допомогу синьому. Я вже собі просто заходжу на базу. Слухай, що не можу я його продавити. Фіолетовий вже переключився на червоного. Я трішки мені допомоги дав. Ну дивись, так я його не продавив, цього синього. Так, що там у червоного вже 3 казарми століття, йо-майо. Ой, слухай, він ще й мушкетер наймає, ох, він би ще піку наймав. Ох, було б набагато ефективніше, я думаю. Так, ну що ж, червоний тут, коротше, і союзнику не допоміг, і сам тут нічого не зробив. Мій союзник, дивись, так і... А, у нього 3 казарми вже. Повністю прокачана академія, в той час як у червоного. Ось ще одна сила залишилась. Ну і все. Синього ми зносимо. Він здається. І тут залишився вже один червоний, як ти розумієш, тут він вже нічого не зробить. Все, я тут забігаю йому вже в базу. Дивися вже, а це він тільки будує третю, да? Ні, це вже четверта, ого. Ну да. Блін, він ще піку штампував. То могло б бути все по-інакшому. 4 кази.
Одна сила залишилась, драгуни вже майже прокачані. І все, і ми вже тут заходимо і все зносимо. Ось така катка у нас вийшла зі стілсом. Що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент, постав лайк та прокоментуй, напиши, що думаєш. І будемо завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.